Доброго часу суток. Ми з України. У мене тут об'єкт. Ось отак він виглядає. І спочатку він був загрунтований, цей коридор, силіконовою ґрунтівкою для кращої адгезії. Тут все використовується силіконова лінійка, лінійка матеріалів, і зараз буде стрейч пуц. Він купили не силіконовий, але нічого. Зараз буде кварцування. Покривання. Трішки вмочили матеріалу і просто такими рухами, бажано хрест-навхрест, або це такими полукругами, як на укосі в мене виходить. Рівномірним шаром покриваємо поверхню. Всі місця заклеюємо скотчем, бажано не дешевим, тому що дешевий можуть відлетіти. Тут температура така, як на вулиці, так що скотч теж потрібен. Ну, у мене отакий. Типа вуличний скотч, якщо можна так виразитися. І так, ми, фінішне покриття буде Марморін Максі, але силіконовий, у такому кольорі чотирнадцять сорок сім. Після того, як кварц висох, ось як він виглядає. Приступаємо до нанесення першого шару силіконової фасадної структурної фарби. Це для економії коштів ми використовуємо фасадну, ну, структурну фарбу замість марморіна. І так, поїхали. Наносити буду за допомогою накидного шпателя і венеціанської кельми. Хоча, кому зручно, можна використовувати звичайний шпатель. Це буцімто шпаклювання стіни. Ну, особисто мені подобається наносити кельмою. Наноситься на товщину десь півтора зерна. Маленькі такі напливи, ці, оці радіатори, це нічого страшного. Валік це все згладить.
Потім беру структурний валік, ось він так виглядає, і роблю накатки в любу сторону. Це і буде перший шар карти світу. Тут теж буде карта світу. Ну і в такому плані закриваємо повністю наші стіни, укоси. Декілька разів валіком прокатуємо. Валік сам тоді розтягує матеріал. Правда, єдиний мінус, що руки по самі плечі будуть. Ну, мінус валіка мається на увазі. Летить з нього. На одному місці два-три рази прокатали, подивились, щоб вам подобалася шубка. Ну, отак. І так, на другий слой будемо використовувати Silicon Hertz Antique Decor Фасад. Це силіконова декоративна фасадна штукатурка тип Марморіно, фракція Максі. Це фасадна ще й силіконова, так що буде цей коридор стоять і після апокаліпсису. Ну, тут до мене кварцевий ґрунт вже купили, він не силіконовий, але взагалі, коли робите в таких холодних неотаплюваних приміщеннях або на фасадах, то потрібно використовувати все ж таки силіконову лінійку. Після того, як перший шар висох, наносимо другий. Особисто я роблю так: легенько наторцовую кільму на відлип і переношу на стінку. Зараз нанесу на стінку, потім зроблю другу і хвилин через двадцять буду поверну сюди приминати. І буду місцями додавати матеріал, щоб малюнок був симпатичним. Пройшло хвилин, може двадцять, може півгодинки. Я встиг зробити паралельну стінку. Ну, на об'ємі краще робити, ну, паралельні дві стінки, а потім інші дві. Верхушечки вже трішки обвітрились, і зараз беру кільму і просто-напросто Роблю приглажування в різні сторони. Пригладив, дивлюсь. Малюнок мілкуватий. Добавляю трішки на шпатель матеріалу і роблю такі ось, де мені подобаються, ляпунці. І за счет них я збільшую малюнок. Що робити з наружними кутами? Мені подобається, коли текстура камня буцімто переломана. Для цього я це виліплюю. Потім воно пригладиться. І тут буде в цьому місці симпатичний кут. Отут можна додати. Ну, це все від фантазії залежить. Ну і такими оце приглажуваннями формуємо весь малюнок. Тут така буде карта світу, така, наче і не гроти, і не карта світу. Невеличкі будуть островки. Головне, щоб зі сторони воно виглядало не наляписто. Ну і так оце приглажуємо. Потім буде наступне приминання. Так, пройшло ще десь, може, півгодинки, вже до руки майже не береться. Я взяв іншу кельму, щоб більш малюнок був, ну, пласкішим. Змочую її пирскалкою і можна сюди легенько змочити. І роблю другі, другі приглажування. Малюнок ще, ой, матеріал ще більш-менш податливий, а вода його дає змогу ущільнити і загладити більш, ну, більш загладити, одним словом. Періодично протираємо кельму, бо все-таки матеріал цепляється. Можна кельму, можна поверхню, як вам зручно. Головне, щоб якщо цей метод використовуєте, щоб не наробити потьоків.
Потім ще буде приглянцьовування. Ну, а так поки що продовжую далі. Ну і після майже повного висихання, коли воно вже не береться, беремо чистеньку кільму і в різні боки під кутом градусів п'ятнадцять двадцять п'ять з натиском робимо остаточне приминання. Це і буде в нас вже і заглянцовування. Проявляються оці всі, ну, там, де добре приглажено, то там, щас, щас, щас. Ось видно, як переливаються кінчики оцього малюнка. Так що це так в одному місці, не по одному разу, під різними кутами приминаємо. Періодично дивимося, щоб на кільмі ніякі ганзольтери не налипали. І після повного висихання буду наносити віск. Ну і ось кінцевий результат. Я скотч ще не знімав, бо люди будуть самі покривати воском. А так воно виглядає. Такий ніжний колір чотирнадцять сорок сім. Це мармурин Максі силіконовий. На першому шарі структурна фарба фасадна, теж силіконова. Колір хоч і один, але нижня частина виглядає світлішою, тому що мармурин при приглажуванні він ущільнюється і з'являється і, і, і темнішає. Так що так. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде Україна. Ага. І на кутах я зводив так, що буцімто це один елемент. Тоді воно симпатично, коли матеріал сходиться на зовнішньому куті, буцімто це камінь. Отак. Все, ще раз всім дякую. До побачення.